Двоє чоловіків з Полтавщини намагалися нелегально перетнути кордон в Одеській області. Їх затримали прикордонники Білгород-Дністровського загону на околиці села Старокозаче. Як повідомила начальник прес-служби 25-го прикордонного загону Анастасія Гаєвська, охоронці кордону зупинили автомобіль, яким керував місцевий житель. В салоні, окрім водія, знаходились ще двоє полтавців. Вони пояснили, що в одному із телеграм-каналів відшукали послуги перевізника та вирушили у подорож. За це заплатили по 2000 доларів США.
Завдяки вмілим діям прикордонного наряду подорожнім вдалося доїхати лише до контрольованого прикордонного району, де на них вже очікували охоронці кордону. Наразі відносно водія направлено повідомлення до Національної поліції про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Стосовно подорожніх складено протоколи про адміністративне правопорушення, передбаченого статтею частиною 2 статті 204 прим. 1 «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справи скеровано до суду.